Вітаю вас, козаки-козачки. Ви на Ковальсько-аматорському. Змерз як собака. Фух. Та й хочу мінеральної води з перцем. Секундочку. Вибачте за перформанс, але реально на горло стало легше. Так, і що ми сьогодні маємо? А маємо прогноз двох шкурників. Загалом приблизно по 13 см, кованих з ресори Mitsubishi. По обушку у нас від 3 до 3,5, навіть 4 мм. Ну, це ще зніметься. Загартується, звісно, на 58 одиниць. Це стандартно. Угу. Ось така форма стандартна для шкурника. Щось під канадця, але з українським характером. І ось така. Ціна, як завжди, радує. Постійні відвідувачі каналу знають, що в мене проблеми з інструментом виникли невеличкі, але фінансово затратні. Тим не менше, ножі хорошої ріжучої якості. Ви їх невдовзі побачите, і я їх навіть протестую. І ціна вас потішить. Тому роблю комерційну пропозицію. Мушу, куди діватися. Хоч я і не є професійним, і в мене кузня не надто комерційна, одначе якось треба вертітися. По хвостовику посадка 7,5-8 см. Де ж там моя лінійка? Ну, гаразд. Пачка сірників має приблизно 5 см. Ось. Тобто хвостовик достатньо довгий, щоб фіксувати. Орієнтовна ціна для цивільних 450 гривень. Повірте, це справедливо. Хлопцям нашим, хоч це, в принципі, понад мої правила. Я взагалі з хлопців стараюся з козаків не брати ані копійки. Але життя змушує переглянути позицію, тому 370. Отак то. Дешевше фабричної море. Гарного всім дня.